Усім привіт-привіт! Я сьогодні вирішила так незаплановано провести прямий ефір, а саме розпаковку свого замовлення показати в прямому ефірі. Але мій інтернет вирішив інакше. В результаті прямий ефір переривався, відео зображення в поганій якості, тому не викладаю, а зроблю такий коротенький тепер огляд свого замовлення і покажу головним чином новинки, які у нас зараз є в J'erelia, які, я впевнена, будуть корисні для вас і вам буде цікаво про них дізнатись. Отже, взагалі останнім часом у нас в J'erelia поповнюється асортимент різними новинками. Вже з'явилась чоловіча серія для догляду за волоссям, за тілом, для гоління. З'явилась у нас і нові, поповнилась лінійка і БАДами, так, продукція для здоров'я у нас дуже широка лінійка, навіть, наскільки я знаю, найбільша з лінійок порівняно з іншими компаніями, тому і далі вона поповнюється. А тепер у нас з'явилась ще одна новинка, про яку я сьогодні хочу вам і розповісти. І в кінці відео я розкажу про ті новинки, які ще нас чекають до кінця року. Отже, з'явилась у нас нова лінійка, нова серія для догляду за обличчям, для шкіри, яка потребує саме висвітлення для надання рівного тону. Ну, тобто, простіше говорячи, це проти пігментації освітлююча серія. В кого є там гіперпігментація, в кого є веснянки, в кого є навіть просто нерівний тон обличчя, так, з часом вже починає там нерівності з'являтися, і вона теж підходить. Тобто ця серія для догляду не тільки для тих, в кого є там пігментація така явна, а й для тих, кому потрібно просто вирівняти тон. Серія skinlab, вона має повний комплекс, починаючи від гель для очищення, тонізування, сироватка, крем денний, нічний, крем для шкіри навколо очей і маска. І ось я собі замовила, саме в цьому замовленні сьогоднішньому був у мене і саме нічний крем. Попередньо я вже собі замовляла серію ікра, у мене є ще практично весь комплекс, тому я наразі всю серію не беру. Але крем нічний якраз в мене вже скоро закінчується, тому я вирішила спробувати саме цю серію з цього крему. Хоча, звичайно ж, краще брати, звичайно, в кого є потреба і реальна така потреба в серії для проти пігментації, то краще брати комплексно всю серію. Ну, або принаймні там скомбінувати, я вам пораджу, які продукти, аби максимально хоча б побачити ефект, а потім собі замовити. Отже, Серія skinlab. Дивіться, як вона виглядає. <laughs> Дивіться, яка вона крутезна. Така баночка, така упаковка. Така баночка, є ложечка для нанесення крема. І маленька така, ну, там опис, така інструкція на різних мовах. І так приємно бачити, коли всюди написано Made in Ukraine, то взагалі, особливо, коли такі якісні, круті продукти. Ми ростемо, що називається, і розвиваємось, і в свою лінійку вводимо, в асортимент вводимо такі нові розробки. Тобто ми не стоїмо на місці. Так, зараз я вам покажу. Ось так виглядає кремчик. А взагалі skinlab Brilliant – це перша в Україні програма косметичного догляду за шкірою, яка одночасно вирішує всі проблеми нерівного тону обличчя. Ця серія підходить вже з віку 25+, можна вже її використовувати, і дуже круто, що вона підходить для всіх типів обличчя. Ось така у нас класна серія. А ще я вам покажу декілька моментів, що я замовляла в цьому замовленні. Тут шампунька для проти шампунь від лупи. Чоловік нею постійно користується вже 2 роки. Тільки цей шампунь, навіть обираючи зі всіх інших шампунів, які є навіть в Джерелії, нічого не підходить. Найкраще підходить от саме ось цей шампунь проти лупи Hair System нашої серії. А також я замовляла на замовлення ось такий у нас є крем для профілактики захворювань суглобів, серія Мольфар. Серія Мольфар – це лікувальна у нас косметична серія, дуже допоміжна і як профілактично, так і в комплексі при лікуванні різних захворювань, і варикозу, і суглобів. Дуже хороша лінійка. Ще один момент, <laughs> покажу, теж новиночка, до речі, з'явилася у нас нещодавно, це поповнення в серії «Ікра». Хто користується цією серією, знаєте, наскільки ця серія теж преміум класу, люксова серія для догляду за обличчям. І тепер в цьому асортименті ще є масочка, нічна маска. Це на замовлення, я собі теж вже її замовила, нещодавно спробувала, дуже класна. І ось це вже на замовлення для знайомої. А також я отримала це в подарунок. Отримала такий набір за виконання програми, набір туалетна водичка Роксолана і нутрікомплекс для краси шкіри, волосся та нігтів Розкішна. Тоже біодобавка. Давно нічого такого не використовувала з вітамінів таких.
комплексних. І ось тепер буду пропивати такий комплекс. В кого теж, до речі, є такі потреба, а зараз особливо потреба на зиму для підтримки краси, здоров'я, нігтів, волосся. Дуже такий хороший продукт. Потрібний, головне. А це є ролик розкішна протинабряковий для шкіри навколо очей. А я це на замовлення теж маю його, покажу вам, як мій виглядає. Це ось такий ролик. Ми його відкручуємо, і ось тут такий металевий, він холодний. Його класно тримати в холодильнику, звичайно ж, тому що він ще холодніший буде, оцей ролик. І класно навколо очей ним проводити. Зранку набряки зникають, підтягується шкіра, такий ліфтинг-ефект. Ось так він залишає такий вологий слід. Там всередині сироватка, хороша така формула з гіалуронкою, гіалуроновою кислотою та кофеїном. Так, ну, мабуть, все. На цьому я трішки зупинюсь. Про те, що я зараз вже замовила, я вам розкажу ще про декілька новин, які нас чекають, новинок. По-перше, це така серія skinlab. Це є для рівного тону обличчя. Також будуть ще дві великих серії. Essence для зволоження шкіри, максимальне зволоження. І серія Anti-Age для зрілої шкіри. Ще у нас буде два нових аромата в колекції. У нас взагалі цього року, за останній рік, дуже круто поповнилась лінійка саме парфумів. І я би хотіла вам показати, от, які в мене є вже парфуми. Це один з перших ароматів, який я, так, секунду, який я замовляла. І ось такий аромат Джульєта. Ще в мене є Kiss Me, Артеміда. У мене дуже великий парфумерний гардероб, тому що це дуже круті парфуми. Дуже гарна стійкість, аромати просто шикарні. І взагалі, теж трішки ще добавлю про популярність наших українських продуктів, продуктів Джерелії за кордоном. Минулого року ми налагодили доставку наших замовлень, посилок за кордон в Європу. Більшість там 20 з чимось країн, по всього доставка 5 євро. Про це я часто говорю в сторіс. І дуже, дуже цінуються наші продукти в Європі. Навіть незважаючи на те, що є труднощі, скажімо так, з доставкою, там перевізниками, знаю, такі ситуації бувають, там митниця, Довго. Зокрема, ну, проблема яка? То, що довго. У нас, виходить, я замовляю, роблю замовлення, а другий день я вже його отримую. Але в Європу це 2 тижні, буває навіть і до 3 тижнів, в залежності, там, як працюють у них служби також і ще й по містах. Але, незважаючи на те, люди готові чекати, чекають, роблять замовлення в джерелі, чекають, тому що продукція реально найкраща. Це дуже приємно чути. Ось, тому і ті ж аромати, та ж доглядова косметика, ті ж БАДи користуються неймовірною популярністю. Тому, якщо ви зараз знаходитесь за кордоном і хочете мати вдома частинку України, таку замовлення для себе робити, користуватися нашою українською продукцією, запрошую, пишіть мені в директ, я вам розкажу, як це зробити, як замовити і зорієнтую відносно оформлення замовлення, допоможу. Ось, що ще у нас буде? У нас будуть протеїнові коктейлі, тобто наші детокси дуже популярні для схуднення, для зниження ваги, а тепер ще будуть протеїнові коктейлі. Теж буде там декілька смаків. Це має бути все до Нового року. І ще у нас будуть тональні флюїди. Також дуже давно ми чекали цих новинок. Я сподіваюся, вони надійдуть таки вчасно. Компанія робить все для того, щоб наші користувачі, клієнти були задоволені і отримували максимально якісний продукт. А ось, якщо ще щось нагадаю, <laughs> я вже в сторіс розкажу по тих новинкам. І коли будуть виходити, обов'язково буду вас повідомляти. А тому, хто ще не користувався продукцією нашої української, запрошую, замовляйте. Також ви маєте можливість самостійно оформляти для себе замовлення, оформіть попередньо собі дисконтну знижку. Є закріплений пост у мене, є в шапці профілю посилання, є посилання на каталог, можете переглянути собі каталог в різному форматі і оформити собі знижку. Якщо щось не виходить, не виходить, обов'язково пишіть, я допоможу.